Добрий раночок! Всім привіт!
Привіт, привіт.
<laughs> Зараз ми в Нью-Джерсі і ми виїжджаємо в Род-Айленд на декілька днів на відпочинок.
Да.
У нас зараз такий дощ за вікном.
А я? А я дивлюся адресу, куди їхати.
Да, а він зараз дивиться адресу, куди їхати, бо ми так спонтанно зібралися.
Так.
Завтра у Богдана день народження, ми будемо святкувати і беремо вас з собою.
Yeah.
Поїхали. Ми...
Ми налаштовуємо шта- е, стабілізатор, бо Наталі не може його, каже, воно не робить, воно не працює.
<laughs>
Але ми це змогли.
Та, я не знаю, мені здається, я, я трошки криво знімаю, але нічого. Для першого разу нормально. Дуже така погода, зараз ми вам покажемо.
Але ми все одно їдемо.
Так, це в нас наша така ось погодка. Не дуже приємно, сонечка немає, але ми їдемо.
Yeah.
І будь-яка подорож починається з чого? Із заправки.
Так. Отдам меня заплив.
Давай позаглядаємо до тебе в кошельок. Що там в тебе?
Ну. На, положи собі.
Окей. Бачите, довіряє чоловік жінці свій гаманець. Майкл Корс. Перша зупинка, ми приїхали в Panera Bread. Зараз зайдемо щось пожуємо. Нам готують. Мені сподобалася ця інсталяція з ложок. Дуже просто, але креативненько. Зараз вибираю салатики і дивлюся, що ніби хочеш купити салат, а наскільки вони всі калорійні. Просто. Дуже. Так, Наталія у нас ще готується замовлення для Наталії. Тож чекаємо.
Прикольно, що хтось там Сандора, у нас сок Сандора була. Не?
Так? Когось звати Сандора?
Ну, ось ж Сандора. Я чекаю. Вже їда, Сандора десь, десь уже. О, Наталія, все, ми зараз візьмемо.
Давайте забирай.
Іди, Наталія, іди.
Так. Забираємо нашу їжу. Скажи, що ми тут взяли?
Так. Е, звичайно, це суп з брокколі, який дуже прикольний. Це велика порція, а Наташа взяла маленьку порцію. Це такий кусок хліба на всякий случай, якщо хтось сильно голодний. Ось ми взяли такі два сендвіч. Е, Не знаю з чим, але будемо пробувати. Думаю, що сто відсотків буде смачний. І ось такі ще дають як снек, е, чіпси. Ну, ми їх зазвичай не завжди беремо, беремо замість цього яблуко.
Угу. Все, смачного нам.
Ну що, ось такий готельчик. Ось такий. Ну, улибнись.
Так, пішли з нами.
Ми піднімаємося на третій поверх.
Так, подивися, тут бачиш, це тюрма, це jail.
Да, да, да. Вау. Придумать таке. Це вони переробили або чисто по приколу.
Я надіюсь, що вони просто чисто по приколу.
Угу.
Я надіюсь, що тут не було тюрми.
Так, ми піднімаємося. Давай.
Дивися, це справді якийсь був, була якась тюрма, чи що це таке?
Угу. Так, не спішим. Speed limit.
А, speed limit двадцять п'ять.
Соблюдаємо. Соблюдаємо speed limit. Так, тут стоп. Що це вже третій поверх буде?
Угу. Тут треба ускоритися, бо speed limit тридцять п'ять стоїть.
Ага, тут вже можна тридцять п'ять. Добре. У нас який номер?
двадцять другий.
двадцять другий номер.
Тут як в Титаніку.
Шукаємо.
Є решетка.
Так, ось о, так.
Це точно якийсь, не знаю, наглядач над тюремниками.
Да, да, да. Ось такий мужчинка тут.
Так, наш номер.
У нас двадцять другий номер. Вау. Угу.
Ось така тут тюрма.
Ну, ось така тюрма, коротше говоря. Ліжко ще одне. Ти подивись.
Тут зараз буде багато-багато світла.
Вау. То тут прикольно, слухай. Ось так от. А ми ще сюди не заходили. Давай подивимося, що тут у нас.
Угу.
Є таке червоне світло. Е, ночне, це, кстати, ночничок.
О.
А ось це вже таке центральне світло.
Воно класно, знаєш, коли буде йти, наприклад, дощ, і можна дивитися у вікно.
Так. Це буде дуже симпатично. Дерев'яна. Така підстійка ззаді. Дуже цікавий такий прибор, який виставляє температуру е, в приміщенні. Ось сімдесят градусів ставиш, там сімдесят п'ять, і воно включає тоді кондиціонер.
Щось таке допотопне, да?
І да, воно таке допотопне, але я таке бачив навіть сучасне, просто воно трошки в іншому дизайні.
Ага, така от така штучка.
Люди таке ставлять. Тобто нема ніяких цифр, нічого, просто отаку штучку.
Чик-чик і готово.
<laughs> Так, виставляєш і все.
Дуже дивні американські крани, і мені завжди з ними дуже тяжко мити голову, тому що тут немає такого шланга, як ми привикли в Україні.
Угу.
Ось, привіт-привіт. Ми приїхали. Так, ми приїхали на одну із дуже відомих віл тут.
Це, це, це найвідома вілла в Ньюпорті, і ми зараз її будемо відвідувати і будемо дивитися.
Називається Breakers. Пішли з нами. Потрібно зайти в такий welcome-центр і купити тікети. А тут всередині в цьому welcome-центрі дуже класна кафешечка є з цієї сторони. Така вона затишна. Так, ну що, ми придбали два квиточка до цієї віли, Breakers Villa. Ось, і вони коштують за два квиточка, ми віддали шістдесят чотири долара. Подивимось, чи воно того варте.
Так, ну, з виду вона дійсно велика, красива.
Вражаюче, дуже велика.
тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, да?
І рік побудови тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, так.
Угу, окей.
Вона справді дуже вражаюча.
Перше враження. Неймовірна. Власники цієї будівлі Vanderbilt, дуже багата сім'я, родина, найбагатіша родина в Сполучених Штатах дев'ятнадцятого століття. Тут дійсно дуже красиво, архітектура, стиль. Це надзвичайно потужно, красиво.
Це називається ранкова кімната. Ось, ось ця, да, називається, бачите, там написано Morning Room, ранкова кімната.
Це ранкова кімната, так? Ага, точно, точно, так.
Вони тут пили каву, відпочивали. Це така їхня була літня вілла, куди вони приїжджали на такі, на літній період часу, бо тут поряд океан.
Вау. Угу. Тобто це була літня резиденція їхня. Це кімнатка, щоб просто відпочивати тут. Була його бібліотека, чи їхня, де вони читали книги, зберігали якісь книги. Ох, ти як гарно. Зараз хочемо глянути те, як робили сто тридцять років тому, як е, жили багаті люди. Ось. З граніта стіни, де, де сама ванна, це граніт справжній. Реально справжній граніт. Дуже великоформатний граніт. Ванна така солідна. Тут, тут я не знаю. А, тут такий умивальник, він чомусь, ну, закрита кімнатка. Ось так. Ось така ванна в нього була. Це ще одна кімната. Ага, ванна, значить, була прохідною. Ну, значить так. Це кімната цієї власниці. Це її гардеробна така м- кімната, де вона там переодягалась. А ось її була ванна кімната.
Ви уявляєте, сто тридцять років тому тут кімната десь п'ятнадцять-сімнадцять квадратних метрів. О, десь так, да. Сланець чи що, але дуже-дуже прекрасно, дуже гарно. І всі стіни оздоблені саме таким мрамором. Такий, як та ванна вирізана, і так само стіни. І по кругу цікаво, що по кругу тут йдуть.
Бачиш, це була ванна кімната чоловіка і дружини.
А, це чоловіка і дружини, точно? Угу. Ми дізналися, що власники цієї будівлі, вони померли в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Ось, а, ця будівля вже не належить цій родині. Музей, який може відвідати будь-яка людина. Ми піднімаємося на другий поверх. Ми вже весь перший подивились. Надзвичайно красиво. Ми виходимо на їхню терасу цієї вілли. А, правда, дійти до, до краю не можна. І, звичайно, з видом на океан. Ось так люди тут могли чилити собі спокійно. Я вам хочу сказати, масштаб, ну, дійсно вражає. Ось ці всі стелі, мозаїки, вони надзвичайно красиві. Це у нас музична кімната. Ось так люди тут фотографуються.
Думаю про те, що скільки є локацій для того, щоб знімати дуже класні фільми, ну, взагалі американські.
Угу.
Дуже багато класних локацій. Іноді дивишся якийсь фільм і думаєш, де вони знайшли таку класну локацію?
Так.
А їх тут просто мільйон.
А їх тут просто дуже забагато даже. Тут, напевно, п'ять тисяч квадратних метрів, вона чи що, на мою думку. <laughs> В кожній, в кожній кімнаті є камін. Просто в кожній. Ми спустилися з другого поверху е, на кухню і хочемо глянути. О, це якась гардеробна невеличка. Я так розумію, тут був одяг е, цих поварів чи що. Кухня. Я ізвиняюсь. Масштаб. Масштаб. Тут десь Да, тут десь сорок квадратів, напевно, будівля. Кімната одна. Це, це тільки кухня, де вони готували. Ага, це якісь тут, можливо, фрукти були, якісь спеції. Угу. Такий умивальник. Ось так викладали вони, могли мити. І ось під таким уклоном, і так цікаво реалізовано. І спеціальні жолобки були, що коли ти ложиш сюди фрукти, то вода стікала прямо сюди в умивальник.
Да, клас.
М, Класно придумано. Дуже високі потолки, щоб всі ці запахи як мінімум були там десь зверху, щоб вони не були тут. Зверніть увагу, настільки велика цей, як би сказати, правильно, комін чи що, який витягував повітря від варки їжі. А ось тут кімната, всяка сервізна кімната, так я розумію?
Подивися на другому поверсі як от.
Щас. Вау, подивіться, подивіться на цю красу. На другому поверсі такий балкончик, було вікно, щоб було видно реальне світло. І дивіться, і там посуд лежав. Ну що, в кого є такий будинок? <laughs>